Доброго вечора. Твоя влада в ефірі П'ятого каналу, ток-шоу, яке присвячено одній реформі – реформі децентралізації. Щочетверга в цій студії разом з гостями, а це урядовці, депутати, представники місцевої влади, експерти, ми обговорюємо покроково, як відбувається ця реформа. Сьогодні у нас зіркова тема – тема змін до Конституції, які мають законодавчо закріпити делегування владних повноважень та адміністративно-територіальний устрій країни. Отже, я із задоволенням представляю сьогоднішніх гостей нашого ток-шоу. Це Леонід Кравчук, перший президент України. Доброго вечора, Леоніде Макаровичу. Віктор Мусіяка, заступник голови Конституційної комісії. Доброго вечора. Доброго. Юрій Шемшученко, директор Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України. І вам кажу доброго вечора. І Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Ще раз кажу доброго вечора. Отже, ми починаємо. Конституційна комісія працює. Зміни в основний закон стосовно децентралізації підготовлені на сімдесят відсотків. Базові рішення визначені. Робота триває інтенсивно. Ось такі заголовки і цитати стосовно того, як готуються зміни в Конституцію. Ми ж шукали конкретику, і ось про що зараз вам розказуємо.
триста дванадцять пропозицій щодо змін в основному законі України підготувала робоча група з питань децентралізації. Розпочну з адміністративно-територіального устрою держави. Згідно з пропозиціями, він визначатиметься винятково законом. Новими одиницями стануть громади, одне або кілька поселень з прилеглими територіями, повіти кілька громад та регіони, так називатимуть області та Крим. На конституційному рівні пропонується закріпити особливий статус Києва та Севастополя. При цьому виконавчу владу в регіоні і повітах, Києві та Севастополі представлятимуть державні урядники та територіальні структури центральних органів виконавчої влади. Урядник відповідальний перед Кабміном і підзвітний главі держави. Порівняно із звичним головою адміністрації він матиме обмежене коло повноважень, зокрема стежитиме за відповідністю актів місцевої влади Конституції та законам України, координуватиме діяльність територіальних органів, організовуватиме їхню роботу в умовах воєнного та надзвичайного стану, а також зупинятиме дію актів місцевого самоврядування у разі їх невідповідності законодавству держави.
Стосовно організації самоврядування на повітовому та обласному рівні, тут пропонують передбачити формування рад повітових і обласних, які мають сформувати свої виконавчі органи. Ці органи мають бути підзвітні та підконтрольні відповідним повітовим та обласним радам. Була дискусія, чи можуть бути поєднані посади голови виконкому повітової та обласної рад. За результатами дискусії дійшли висновку, що ці посади не можуть бути поєднані.
Якщо відповідні зміни ухвалять, президент утратить істотний вплив на виконавчу владу на місцях. На рівні регіонів і повітів повнота виконавчої влади перейде до рук територіальних структур уряду, на низовому – органів місцевого самоврядування підконтрольних і підзвітних радам громад. Громади та органи місцевого самоврядування зможуть самі приймати акти, обов'язкові для виконання.
При цьому президент отримає додаткові інструменти контролю. Глава держави зможе за поданням урядника достроково припиняти повноваження рад громад, повітів та регіонів. Натомість має право призначити тимчасового державного уповноваженого, до рук якого перейде вся повнота виконавчої влади. Його рішення на законодавчій підставі може скасувати уряд.
Треба знайти баланс, варіант, який буде оптимальним і таким, що дозволить уникнути зловживань владою та конфліктів у трикутнику президент, парламент, уряд.
Не оминули експерти групи і війну на Сході, запропонувавши нову редакцію дев'яносто другої статті Конституції. Особливості здійснення виконавчої влади на місцях в Україні фахівці пропонують регулювати окремими законами, що дозволить надати додаткові повноваження будь-якому регіону України, але не наділяти ними його назавжди. Те, що назви конкретних територій пропонують не вписувати безпосередньо в текст основного закону, теоретично дозволить не лише розширити рамки самостійності, а й позбавити її у разі зловживань.
Є проблемні території, які зайняті сепаратистами в Луганській і Донецькій областях. Це спеціальна проблема. Було би дуже погано, якби проблема Криму та цих частин Луганської та Донецької областей гальмувала та затримувала усю Україну. Необхідно, щоб люди мали вплив на те, що в них відбувається. Це нонсенс, по-моєму, щоб всю Україну зробити заручником конфлікту сепаратистів у двох областях і не робити реформ для фінансової самостійності по всій Україні. На мій погляд, це економічний, політичний та соціальний нонсенс.
Деякі зміни можуть торкнутися і виборчого законодавства. Утім, оскільки є побоювання, що зміни до Конституції не будуть чинності, вже після місцевих виборів восени цього року обговорюється варіант, згідно з яким термін повноважень місцевих органів влади, а також міських, сільських та селищних голів становитиме лише два роки. Норму про проведення позачергових місцевих виборів пропонують внести до перехідних положень оновленої Конституції. Проте таке рішення ще не прийняте. Крім того, існують і правові нюанси. Решту пропозицій у Конституційній комісії вважають цілком прийнятними. Нині очікують оцінки президента.
Можна сказати, по крупинках збирали інформацію, які зміни до Конституції готуються. Е, говорили в стверджувальній формі, але, звичайно, це все в предмет ще буде обговорення, дискусії, затвердження. Дуже люблять круглі столи, це ми знаємо, але ж я хочу ще задіяти нашого ще одного гостя.
Круглі, круг, круглі.
Вибачте, що я перебиваю, пане Миколо.
Так, правда.
От ви представник, скажімо так, влади на місцях, так? Як ви спостерігаєте за цим всім процесом? Тому що керівників обладміністрації навантажили роботою по складанню перспективних планів укрупнення громад, так, а тут ще у нас зміни до Конституції і не зрозуміло, як воно далі буде. Є якась тривожна нотка в повітрі зараз?
Ви знаєте, я відіграю подвійну роль, тому що я є депутатом обласної ради і одночасно головою облдержадміністрації, а до шістнадцятого січня виконував обов'язки, був головою обласної ради майже рік.
Ага.
Тому процес децентралізації, на мій погляд, є дуже важливим і необхідність в ньому є.
Е, але ж ми розуміння також є, але не у всіх.
А розуміння є?
У міських голів, у сільських і селищних голів, ну, є побоювання, що вони втратять свої посади, втратять е, частину своїх повноважень, влади. І, мабуть, в цьому є велика проблема. Але ж я погоджуюсь з колегами, стар, старшими за віком е, і за досвідом в тому, що в Конституції був принцип децентралізації такого закладений, лише ми їм не користувалися. Я просто нагадаю, що кожного разу, коли обласна рада обиралася, вона одним з перших рішень приймала рішення про делегування повноважень від обласної ради до обласної державної адміністрації.
Приєднуйтеся, Вікторе Лаврентьовичу.
Віктор Володимирович, я правильно кажу?
Що, що, ми щось неправильно говоримо, ні? Все, все точно?
Ні, чому? Він якраз констатує реалії.
Да.
Констатує реалії. Тобто в Конституції у нас закладений принцип децентралізації.
Але я так думаю...
Один з і централізації, і децентралізації.
І децентралізації.
Але ми не використовували навіть повноваження місцевих рад, тому що делегували. І я, як керівник депутатської фракції, певно, виступав проти, коли ми після обрання в дві тисячі десятому році передавали повноваження, свої, делегували повноваження обласним державним адміністраціям. На мій погляд, це було неправильним.
Ви знаєте, мені дуже приємно, що якраз людина, яка сприймає реально положення Конституції, діючої Конституції щодо місцевого самоврядування, щодо повноважень рад, якраз вона зараз займає посаду ту, яка, по суті, є оком государевим, як говориться, на місці.
Так, та я... Людина глибоко в темі. Угу. Угу.
Не можемо з вами не, не враховувати, що зміни до Конституції вносяться на тлі недовіри до влади.
Доброго вечора, кажу вам ще раз. Це ток-шоу «Твоя влада» на п'ятому каналі. Навіть під час рекламної паузи у нас тут дискусії не припинялися. Ми продовжуємо говорити про зміни до Конституції, які мають законодавчо закріпити делегування владних повноважень та адміністративно-територіальні зміни. І я ще раз представлю для вас наших гостей. Леонід Макарович Кравчук, перший президент України. Ще раз доброго вечора. Віктор Мусіяка, заступник голови Конституційної комісії. Ще раз доброго вечора. Юрій Шемшученко, директор Інституту держави і права імені Корецького. І ще раз вам доброго вечора. І Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Отже, як звичайні люди, яких наша Ксенія Дворнікова зустріла з камерою та мікрофоном, реагують на питання, чи потрібно змінювати Конституцію і навіщо? Дивимось.
Змінити основний закон, щоб у повній мірі передати владу на місця, хочуть українські можновладці. Чимало потенційних змін уже напрацювали. Зокрема, пропонують створити на місцях повіти та ввести посаду префекта, якого призначатиме президент і який представлятиме центральну владу. Простим українцям, яким за новим законом жити, бракує інформації та розуміння реформи.
Конституція, як вам сказати, практично погано працює.
Є закони, є статті, які не відповідають дійсності. Тому я думаю, що треба міняти якісь пункти в нашій Конституції.
В регионах э, люди должны, и громады должны тратить те деньги, которые они зарабатывают, сами должны тратить. Этого очень бы хотелось бы. Но так как сейчас, на данный момент, насколько я знаю, в регионах оставля, оставляют деньги, которые идут от продаж, акцизные сборы, то получается, что в регионах нужно больше продавать табака и алкоголя для того, чтобы больше оставалось денег. Я считаю, что это неправильно. Для меня не хватает информации. Я хотела бы более точно и подробно знать, что будет меняться.
Ну, без изменений в Конституцию э, изменения невозможны. Потому что то, что на сегодняшний день существует, оно закреплено Конституцией. Поэтому э, без изменений нельзя. Другое дело, насколько глобальны будут эти изменения. Принципиально глобальных изменений пока э, проводить рано.
Чесно, чули децентралізацію, ну, не знаю. Поки що, поки воно все тільки в стадії такому розвитку, то не знаю. Треба, ну, ми сподіваємось, що буде тільки краще. Є побоювання. Я думаю, що зміни до Конституції вносить, ну, в принципі, от моя, моя думка, що, думаю, може, краще не треба. Чому? Ну, не, не знаю. Жили нормально люди. Я думаю, якщо змінити Конституцію, це кращого нам нічого не дасть.
Питання децентралізації, наскільки ми всі розуміємо, йдеться про збільшення е, самодостатності регіонів в вимірі насамперед формування місцевих бюджетів. Це, я вважаю, нормальна ідея. Адміністрації потрібно ліквідовувати, оскільки е, це є така система, котра протягом останніх кількох десятиріч себе не виправдала.
Децентралізація – це добре. А зміни до Конституції, може, воно і добре, але ж, як брати приклад Америки, там Конституція не міняється <laughs> з дня її створення. Тому хто його знає, як воно буде.
Отже, ми повертаємося до ефіру. Не знаю, як вам, а мені приємно дивитися, як люди розмірковують про Конституцію. Є у певних громадян розуміння, що потрібні зміни, є абсолютно чіткий аналіз того, що зараз відбувається. Корисно нашій владі було б дивитися таке?
Ви знаєте, я дивився на цих людей, що мене вразило, вони коли говорять, думають.
Скажіть.
Тому що є люди, які говорять і не думають, формулами говорять. А вони думають, розмірковують. І от є різні точки зору, але і та точка зору має право на існування, і та точка зору. Але головне те, що ну, професіонали і люди з досвідом кажуть, що треба змінити Конституцію, тому що вона не відповідає реаліям сьогоднішнього дня. Це правильно. Ну головне, от що, що ми зараз, це місцеве децентралізація, формування місцевого самоврядування. Але правильно говорив Шевченко, що якщо не говорити про модель влади в цілому, То влада на місцях створена, вона ж має потім відповідати, або влада в центрі має бути такою.
Угу.
А найголовніше – дати людям самим працювати, самим вирішувати, а якщо вони роблять неправильно, поправити різними шляхами. А ми хочемо за них працювати, за них вирішувати.
От ми в попередній частині програми пролунала така фраза «контраверсійні питання, які обговорюються, чи обговорюються, чи витають Конституційній комісії». Що це за контраверсійні питання? Що, що саме так непокоїть нинішню, нинішню владу в цьому процесі?
Повноваження.
От хочу звернутися до вас, пане Миколо. А як оце місцева влада гіпотетично відреагує на те, що е, не буде такого контролю зверху? Чи комфортно буде працювати? От я не знаю, як правильно сформулювати це.
Ми, ми говоримо про вплив чи про контроль? Давайте визначимося.
Про контроль.
Контроль, пови... контроль повинен бути. Я вам приведу простий приклад. Зараз іде п'ята хвиля мобілізації.
Угу.
От вгадайте, хто найгірше виконує, райони чи міста?
Не знаю.
Міста. От, зокрема, місто Суми найгірше з міст Сумської області по проведенню мобілізації. А тому що повноваження є, міський голова каже, мене брав, обрала, обрала громада, і я роблю так, як я, як я вважаю за потрібне.
І я не можу, і я не можу сваритися з громадою тепер.
Ні, може справитись, бажання немає, тому що попереду вибори, попереду вибори, треба переобиратися.
Бажання немає. Тому що ще, ще раз хочеться бути обраним.
І так, так само сільські голови. В цьому проблема, от коли говорять про ті, про ті проблеми, які виникають по п'ятій хвилі, вони об'єктивно в тому, що хлопці побачили, що буде децентралізація, буде більше повноважень, їм хоче, хочеться обратися, знову ж таки.
Ага.
І хай там президент розповідає, що хоче. Тому контроль повинен бути, і жорсткий контроль, особливо те, що стосується тих повноважень делегованих, які мають міські, селищні, сільські голови.
Тобто своя політика в кожній окремій громаді. Як же бути в такій ситуації, Леоніде Макаровичу? Як ці державницькі позиції відстоювати в регіонах? Ну, дійсно, в країні війна, війна, потрібна модернізація.
Ну, держава – це скрізь, скрізь держава, і на місцях держава, і в центрі держава. Ну, кожен свой, робить своє в цій державі. Оце це є принцип. Я нещодавно мав можливість спілкуватися з головою міської ради Львова Садовим. У нього дуже цікаві погляди на місцеве врядування і децентралізацію.
Угу. Самоврядування.
Ось погляди голови Сумської обласної ради.
Здається, все так просто, а насправді все воно чомусь непросто.
Тому, тому, вибач, тому є одне питання. Якщо дати президенту, це правильно каже.
Леоніде Макаровичу, я маю привітатися і зараз вам дам слово. Доброго вечора, кажу всім втретє, тому що це «Твоя влада» в ефірі П'ятого каналу, ток-шоу, яке присвячено одній реформі – реформі децентралізації. Сьогодні з поважними гостями в студії ми говоримо про те, які конституційні зміни мають в, ці, в цьому розрізі відбутися. Я знову представляю гостей. Це Леонід Макарович Кравчук, перший президент України. Ще раз кажу вам доброго вечора. Віктор Мусіяка, заступник голови Конституційної комісії. Вам доброго вечора.
Ем, Юрій Шемшученко, директор Інституту держави і права імені Корецького. Доброго вечора. І Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Панове, ми звикли стереотипно ставити за приклад британське законодавство, називаючи його консервативним і мало недосконалим і продуктивним. Яка ж вона Конституція Об'єднаного Королівства? Є матеріал.
Конституція Великої Британії є феноменом, що не має аналогів у світі. Це сукупність нормативно-правових актів, судових рішень та конституційних угод, які встановлюють права і свободи людини та порядок формування і повноважень органів публічної влади. Основний закон Сполученого Королівства не кодифікований, тобто окремої книжечки під назвою «Конституція» не існує. Проте окремі її елементи оформлені у вигляді письмових документів, зокрема закони, що ухвалює парламент. Найважливішими актами, які утворюють базу британської конституції, є Велика хартія вольностей, Біль про права та акт про спадкування престолу. Оскільки немає жодної технічної різниці між звичайними статутами та конституційним правом, парламент Великобританії може здійснювати конституційну реформу, просто ухваливши черговий закон або скасувавши його. Права британців на практиці регламентуються статутним правом, прецедентним правом та конституційними угодами. Усі права та свободи людини тут є індивідуальними, які базуються на принципі «кожний може робити те, що не заборонено законом». Ця ж унікальна у своєму роді конституція дозволяє регулювати відносини між чотирма країнами, які входять до складу Сполученого Королівства Британії. Зокрема, порядок самоврядування у Шотландії, Уельсі та Північній Ірландії регулюється спеціальними актами, ухваленими у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по двохтисячний роки. Прийняття цих документів дозволило, зокрема, Шотландії отримати свій парламент і виконавчий орган, очолюваний першим міністром, якого призначає королева. Акт по Уельсу дає можливість створити в країні національну асамблею, виконавчим органом якої є уряд на чолі з прем'єр-міністром.
Отже, книжки Конституція немає, закони є і вони діють. У нас все з точністю навпаки. Книжка Конституція є, а закони не діють. Пане Миколо, тепер до вас звертаюся, тому що ми говорили про урядників, так, або префектів, як, як вони будуть названі, ще невідомо. І, по суті, ситуація складатиметься так, що не буде такої персони, вірніше, не персони, а посади, як голова обласної державної адміністрації. Це буде або урядник, або префект. Ви готові до такої трансформації своєї кар'єри? І чи претендуєте ви на роль урядника чи префекта? І як взагалі ставляться колеги ваші до цього процесу?
Ну, ви знаєте, це на розсуд президента, кого він буде, це його суверенне право призначати.
Тобто все-таки президента?
Я вважаю, що так. Але те, що я готовий поділитися повноваженнями, я готовий, тому що я був у шкурі голови обласної ради, і я розумію, що дійсно не вистачає. І треба бігати до голови облдержадміністрації і просити, а підпиши на керівника, от ми бачимо керівника, наприклад, такого медичного закладу, таку людину, підпиши, а цей думає, сидить.
Тобто і там, і там.
Я не хочу бути в такій ситуації.
І мені воно не потрібно. І не, і не хочу я брати відповідальність за е, якісь бюджетні відносини, за розробку бюджету. Нехай, якщо хоче обласна рада, виконком обласної ради, нехай е, працює комісія, працює відповідне профільне управління або департамент, вносить, вносить на розгляд обласної ради, приймає, а вже слідкувати за виконанням, контролювати. Так. Тому в цьому питанні ділитися повноваженнями потрібно. Це якраз е, зніме, знаєте, ту напругу, яка каже, що ось е, адміністрація і президент все контролює на місцях. Ні. І на все впливає. Але контроль повинен бути. Ну, сталася якась надзвичайна ситуація, наприклад. Про що думає, про що думає, про що думає міс, місце, місцевий е, там, голова міської ради або селищної ради?
В що вона має виливатися і як вона вирішується?
Як сподобатись мешканцям? А, а коли треба приймати жорсткі рішення, які не сподобаються місцевим жителям? Як тоді бути? Тому повинен бути урядовий представник або префект, представник президента, як його не назви, головне, щоб суть була правильна, який повинен приймати жорсткі заходи і впливати на ситуацію.
От як він має впливати на ситуацію і які жорсткі заходи? З ваша точка зору, прямо от людини, яка може бути цією, цим префектом.
Ну, надзвичайно, на, надзви, на, наприклад, вводити надзвичайний стан.
Так. Це не, не дуже круто, панове, ні?
Ну, ні, не дуже, не дуже круто.
Представник президента вводить надзвичайний стан.
Е, ні, за погодженням з комісією, яка, яка є, так воно і зараз рішення приймає, приймає комісія відповідна, і можна звертатися до Кабінету міністрів, щоб, ну, є статус там, міс, там надзвичайна подія місцевого рівня, регіонального рівня, державного рівня, є нормативні акти.
Угу.
Але щоб жорстко реагувати або здійснювати які певні заходи, потрібні бути повноваження, їх не треба забирати.
От де межа цих повноважень? Ваша репліка, да.
Я хотів по правосвідомість сказати. Ну а що поганого хоче зараз президент? Те, щоб місцеві ради обиралися там на два, ну, або Конституційна комісія, на два або на три роки, так це правильне рішення. І що розпускати механізмів треба більше, щоб можна було їх розпустити. От у нас міського голову не можна змістити, бо він сам очолює цей процес по його відкликанню. Ну що, я неправду кажу, Віктор Іванович?
Так ніхто ж не проти.
Ні, так я ж про що й кажу, що президент не, не лише говорить, а й робить правильні речі, на мій погляд, зараз. І пропонує правильні речі. І діл, готовий ділитися повноваженнями. От я можу сказати про себе, я готовий реально ділитися повноваженнями. Тому що, не тому що навіть е, там, чого ще хоче президент, це зрозуміло. І, і, але я, я це побачив.
Але, але ж вам запитання. Президент має повноваження, визначені Конституцією.
Так. Так.
Його, він затверджує свого представника. Як ми називаємо, не знаємо. Цей представник дає президенту пропозиції про порушення і будівництва моста, і екологічних питань, і інше. І президент відміняє, чи тільки він відміняє, то, що говорив Віктор Мусіяка, сепаратизм, державна безпека, екологічна безпека. То давайте визначимо, що може відміняти президент або ставити до суду.
А можна... Давайте.
Це ж також питання, а не все зразу.
Давайте, Леонід Миколайович, давайте, а давайте я вам розкажу про просту ситуацію, яка зараз є. Заборонили перевірки зараз.
І ось звертається от територіальний орган органу центральної влади, представництво, до Кабінету міністрів. Треба провести перевірку там з питань екології. Кабінет міністрів не реагує, а потім відбувається екологічна катастрофа. Хто за це буде відповідати? А якщо б ці повноваження, як пропонується, передали на рівень області, і за день би дозвіл на перевірку, не відбулося того, що у нас, наприклад, відбулося в області, в місті Шостка, да?
Я скажу, можливо, я не можу тут.
Так, а я вам розказую, ну, як практик кажу. Те ж саме стосується, наприклад, до мене прийшли представники, от я кажу про приземлені речі, державної територіального органу, там, Держенергонагляду. Вдарило током дівчинку в місті. А він не може перевірити, тому що дозвіл треба від Кабміну чекати. Так це нормальна ситуація, Леонід Макарович?
Ну, треба виписати так, щоб
Вибачте,
Правильно?
такого не було.
пане Микола, це ж відповідно до закону вони діють. А закон хто підписав?
Правильно.
Ви розумієте, все замикається. Президент підписав закон. Після цього він став законом, правилом, по якому треба оці дозволи давати Кабмінам.
Мирніший шлях, скажімо так.
Президента будуть підстави сказати, народ вимагає.
Ну, так це мирний шлях, але якщо не чують далі.
Ну, да.
Як ви вважаєте, почули б людей у Києві, якщо вони отак би з ініціативи навіть, ну я не знаю, місцевої влади зібралися?
Безумовно, почули і чують, я скажу навіть більше, безумовно.
Чують?
Реакція миттєва, якщо дійсно є не, не просто замов, замовні дії, тому що ну, ні для кого не секрет, що будь-якого голову адміністрації зараз, районної або державної, якщо він є якомусь олігарху, або якомусь великому підприємцю, або комусь перекрив кислород, він є, ну, не зовсім зручний, починаються, ну, такі речі, і підставні майдани.
Тобто це такий ризикований шлях, я, я правильно розумію, да.
І так, безумовно, є дуже важко відділити раціональне від, знаєте, надуманого.
Угу.
І реагувати просто, от, знаєте, відбулася подія, о, значить, це означає все, так воно і є. Ні, треба перевірити, як воно насправді є. Тому що у нас, на жаль, під брендами, да, особливо якщо слово «Майдан», то ви часто густо можете побачити, що там, на жаль, ті люди, які до Майдану е, не мають жодного відношення. Але їх використовують.
Але тут,
Це ж вартує не, не, не дуже багато.
але тут уже камінець у огород засобів масової інформації.
Так, так. Ми чесні, відкриті.
Адже вони шукають смажене без перевірки і подають на всю Україну.
Угу.
От народ хоче, а народ збунтували, народ націлили, і він робить те, що йому сказав хтось за гроші.
За те, що ви такий підсумок підводите нашої розмови. Музика грає, це значить, я маю прощатися. Я вам хочу лише сказати, що е, ми живемо в цікаві часи, в часи змін. Ми за цим всім спостерігаємо. Сподіваюся, що ці зміни будуть на краще. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову в студії. Я прощаюся з глядачами до четверга. Всього найкращого. Бувайте здорові, дивіться твою владу. Іду до вас. Ну що, як ваші враження?
Дуже.